Всіх вітаю, я Ira Shakti, і я психолог, вчитель кундаліні йоги, і тут під оливковим деревом, тимчасово знаходячись в Греції, ми поговоримо про складні речі, але дуже простими словами. Я хочу сьогодні поговорити, що таке карма, багато якихось складних пояснень на цей рахунок, але це насамперед все дуже просто, і психологія це пояснює, і йога це пояснює, і це стається з усіма, і це не страшно. Давайте почнемо, з чого взагалі складається карма. Карма – це наші реакції на якісь події. Тобто не сама подія, а реакція на цю подію. Ну, наприклад, ми дізнаємося якусь новину, і дитина принесла двійку зі школи. І одні батьки будуть просто поспілкуються, чому так сталося, а деякі батьки будуть реагувати і кричати. І ось саме ця реакція, не сама двійка, буде і запускати процес карми. Тобто, коли людина відреагувала і є наслідки цієї реакції. Тобто карма – це наслідки наших реакцій на події, не самі події. Тобто ми пропрацьовуємо свої паттерни реакцій на стресові події. І дуже часто у людей вони повторюються а, ситуації, а також можуть не самі ситуація в ситуацію, а сама реакція на ситуацію. Тобто, поки ми не пропрацюємо цей, цей паттерн реакції, ситуації подібні будуть ставатися з кожною людиною, щоб ми усвідомили, проаналізували і пропрацювали цю реакцію, щоб вона була більш екологічна і здорова. Тому сама карма, з чого взагалі складаються наші реакції? Звичайно, те, що ми прожили своє життя, і у нас є якийсь сценарій, якась звичка реагувати на певні події. А всі ми виросли в певному середовищі. Батьки нам передали ці реакції, не усвідомлюючи. Тобто дитина зростає, вона бачить, як батьки реагують навіть один на одного, на якісь реакції, на якісь події, і вона зчитує це як нормальне. Тобто вона підсвідомо, не усвідомлюючи, зчитує їх, вивчає, а потім копіює в дорослому житті. Звичайно, є культурна карма, так? Ми в якомусь середовищі виросли, якась культура. Також може бути, якщо це релігія була досить розпрострен-, розпоширена в цьому регіоні, це ж впливає. Ну і трошки езотерики, це впливає на наші минулі житті, хто це вірить, а це неможливо не вірити, бо це вже научний факт.
Також е- ще ви зустрічались з поняттям родова карма. Що таке родова карма? Тобто це реакції на певні події, які передаються просто від батьків до дітей. І наші реакції, певна частина, ми їх взяли від своїх батьків, а ті батьки взяли від своїх, і так це тягнеться, ми далі передаємо своїм дітям. І тому родова карма – це не щось страшне чи якісь прокляття, це не екологічні, неефективні реакції на події, на стресові події. Да, і в принципі, що таке стресові події? Як погані події, новини, як і хороші події, теж психології вважаються стресовими. Тому як пропрацювати карму? А я завжди практикую через кундаліні медитації. Так, у нас тут мопед нам заважає, ну нічого. Чому з психологією тільки неможливо пропрацювати ці реакції? Тому що ці реакції, вони е, йдуть в підсвідомості, вони нижче за наше розуміння. А в одне моргання ока у нас пролітає десять тисяч думок, і ми навіть не помічаємо і одного відсотка тих думок. Але є основний фон думок, і цей фон, він проєцює наш настрій, нашу вібрацію. Про це ми поговоримо в наступних відео, то що обов'язково підписуйтесь. І ми ці вібрації якось притягуємо події. Ну, події не притягуємо, вони, ми обираємо підсвідомо ці події. Тобто такий є закон карми. Все, що відбувається навкруги вас, це створила ваша підсвідомість. Чому кундаліні медитації? Тому що через медитацію можна піти глибше. Психологія нам допомагає вивести з підсвідомого і усвідомити, але змінити реакцію, просто думаючи або повторюючи якусь афірмацію, це неможливо. Треба йти глибше. Тому на моєму каналі також ви можете знайти і кундаліні медитації або доєднатись до моїх практик.